Обчислимо суму покупки К дисків вартістю сто двадцять гривень за одиницю та М коробок для дисків вартістю сорок гривень сімдесят копійок кожна. Значення величин К та М вводяться користувачем. Перед написанням програми побудуємо математичну модель та заповнимо блок-схему. На першому кроці виразимо формулою вартість К дисків по сто двадцять гривень за одиницю. Формула буде наступною: К помножити на сто двадцять. На другому кроці виразимо вартість М коробок по сорок гривень сімдесят копійок кожна. Формула буде М помножити на сорок цілих сім десятих. Нарешті на третьому кроці виразимо формулою загальну суму покупки. Для цього достатньо додати результати першого кроку та другого кроку. Перейдемо до заповнення блок-схеми. За умовою задачі користувач вводить значення змінних К та М. Наступним кроком запишемо формулу для обчислення загальної суми покупки. І нарешті останнім кроком буде виведення на екран результату обчислення. Перейдемо до написання програми мовою Python. Спочатку потрібно забезпечити введення користувачем значень змінних К та М. Введення значень здійснюється за допомогою команди input. Так як введене з клавіатури розцінюється системою як текстовий тип даних, а нам потрібні числові типи даних, то ми перетворимо змінні К та М у числовий тип int, тобто цілий тип. Отже, перед input ми встановлюємо тип int. При введенні з клавіатури потрібно забезпечити інтерфейс для користувача, тобто супроводити текстовим написом. Так як К – це кількість дисків, то повідомлення може бути наступним. Введи кількість дисків. Введення значення М здійснюється аналогічним чином.
Тепер перейдемо до обчислення результату та виведення його на екран. Виведення на екран здійснюється за допомогою команди print. Як і в разі введення користувачем даних, так і в разі виведення необхідно забезпечити інтерфейс, тобто супроводити результат текстовим повідомленням. Наприклад, можна написати так: загальна сума покупки. Текстове повідомлення та формула мають розділятися комою. Слід акцентувати увагу, що десяткові дроби в середовищі Python записуються через крапку. Протестуємо нашу програму. Нехай куплено було десять дисків та десять коробок до них. Тоді загальна сума покупки складає тисячу шістсот сім гривень.